Усім привіт, друзі! Мене звати Арсеній. Зараз вечір, знімаю відео для вас. Зараз 19 година. Хочу зібрати яйця, які знесли кури за день, і показати, скільки вони знесли. Тому що минуле відео я вам не показував. Ось, як ви можете бачити, є 4 яйця. Але я ще подивлюсь в одному місці, де вони теж люблять нестись. Ось. 4 яйця, як ви можете побачити. Але дві курки ще ходять, чи три. Так, це співушка і золотошийка. Ага, і ще одна курочка ходить, зрозуміло. А, і ще одна. Так, циганка, що ти тут робиш? Її так звати. О, а до речі, сьогодні вони нарешті цю траву, як сказати вам, дійшли до неї і порозгрібали, і поїли. З'їли. Не всю, звісно, але частину з'їли. Ось. Ой, Тузик, ти що, перевернув воду, як так? Ой, зараз. А, то ще, зрозуміло, ще ходять, значить. Так, от вони ще тут люблять нестись. Як вам показати? Ось, одне яйце знесли. До речі, дощ. Ой, вже накрапає, тому потрібно зібрати. Тобто 5 яєць сьогодні знесли. Так. А курам все одно на дощ. Так, уже накрапає. Але дуже цікаве небо, як ви можете бачити. Дивіться, чорні хмари і трішки просвітлюється. А тут дуже чорне небо. Ну це красиво. Це мені гарно, така подобається погода також. Мені всі погоди подобаються. Кожна пора року по-своєму гарна. І тому це дуже добре. Я не знаю, завтра чи піду на город, чи вам зніму відео. Постараюсь зняти. Я вам щиро дякую за те, що дивитесь мої відео, вподобайки ставите, підписуйтесь. Я дуже це ціню і я дуже радий, що в мене є така аудиторія, як ви. Мені це дуже приємно. Дякую вам. Так, ідіть. Тю-тю-тю-тю-тю. Де ті?
Гуляки. Ось вони. Так, ідіть їсти там ті з яблуків шкурки були. Ось. Ну, я не знаю, цей дощ як не дощ, такі дощі зараз ідуть. Ой, такі як не дощі. Ось вийшла курочка, Сірунка її звати. Ось, друзі, на цьому все. Я вам щиро дякую за перегляд цього відео. До завтра, може, побачимось на городі. А можливо, і не побачимо, залежить від погоди. Хочу вам показати приємні новини, які ви ще не бачили. Тому, друзі, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, мені буде дуже приємно. Дякую вам.